Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. І що ж, сьогодні знову в мене робота. Показую вам зараз, що я маю зробити. Маємо таку частину, ось тут люди відпочивають, у них тут така зона, за, за, бачите, зроблена з камінця. Е, столик стоїть, і ось тут потрібно все гарно привести до чистоти і порядку. Тобто ці камінці попросили залишити, тільки вирівняти лінію. Тут треба теж вирівняти, забрати траву і будемо застеляти агроволокном і засипати мульчею. Також тут треба все вирівняти гарненько, застелити і засипати. Підрізати, звичайно, кущі, подивитися, чи оцей кущ і цей кущ, не знаю, що це за кущі, чи вони живі. Також зрівняти ось там, де йде плитка, рівненько ось тут має закінчуватися в нас територія. Ось тут така у нас робота. Цей кущ лаванди гарно сформувати, підстригти. Далі. Також потрібно ще ось тут. Попросили забрати цю штуку, тому що їм не подобається ця рослина. Якщо є можливість, то пересадити. Виживе, то виживе, ні, то ні. Вони не переймаються, тому так. Далі ось ці кущі потрібно підстригти. Ось також там йде велике дерево, його просто загородити, зробити е, контур з бордюру. Вони ще не оприділилися, який, чи металевий, чи такий гумовий. Просто вирівняти коло дерева. І на передньому плані. З цієї сторони потрібно привести цей кущик, сформувати. Бачите, це величезний, такий добрий масивний кущ. Він цвіте, казали люди, ці, що тут проживають, але що це за кущ, я, на жаль, не знаю. Але зараз його сформуємо з таким шариком. І з цієї сторони потрібно теж зробити бордюрчик для цих старих дерев. Тут вже мульча є, лише зробити контур. І попросили, щоб застелити теж агроволокном і зверху ще мульчею. І тут перебрати кущі старі, ось ці, що посохлі, забрати. А ці, бачите, вони вже видно, що вони часто формувалися. І треба їх теж просто оновити форму. Бо трошки заросло. І все. Ось такий зараз вигляд. І приступаю до роботи.
I never Really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Під цим деревом е, ставлю ось цей бордюр. Він не влазиться, я загнула. Він, е, так як, в принципі, всюди вони хочуть е, кругом дерева зробити ось цей бордюр, він не такий гнучкий. Це металевий, досить міцний, він продавався з такими пашками, які запихаються, спеціально є о, о, отвір, і він тримається. Позапихали, бачите, він деколи не рівно, але <clears throat> тому що він не вигинається. Це йде півколо, ми з'єднали, тому що тут маленькі діти і не хочуть прямого кута, переживають, щоб дитина не вдарилася. Ну, не знаю, візуально зробимо. Зараз маємо застелити агроволокно і засипати мульчею. Це самий куточок дальній території, і тут, в принципі, вони просто хочуть зробити його трошки красивішим. Ось під цим великим деревом, яке вже тут росте багато-багато років.
Almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm The only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.
І так вийшло коло е, дерев. Ось такі кружечка в мене получилися. От, тут теж застелено агроволокно і засипано мульчею. Так попросили, щоб менше росла трава. У нас тут посаджена яблунька молоденька, минулого року посадили. І ось тут люди посадили собі персик. Дай би Бог, щоб в них гарно росло і мало хороший урожай. Ну що ж, знімаю вам на другий день готовий результат. На передньому плані біля вхідної зони два величезних дерева і попросили зробити бордюр. Ось так він виглядає. Тут йде без агроволокна, тому що тут вже була мульча і було дуже багато. В принципі, тут тінь і не потрібно, мені здається, тут так мало що росте. Травичка висихає, тому тільки засипали свіжою мульчею ще зверху на оці два дерева. І тут оновили теж. Засипала свіженькою мульчею. Забрала тут величезний е- кущ, він просто всохся. І там була буквально одна гілочка, то без потреби було його залишати. Підстригли самшитики, але ось так виглядають шарики. Старалася зробити максимально однакові. Тому дякую всім за увагу, до зустрічі. Всім па-па!